Недавно закінчив читати сім послань Господа до церков. Знаєте, я якось цей раз прочитав їх в загальному контексті. Не окремо, знаєте, як ми читаємо, проповідуємо на окремо, до окремої церкви, а в загальному контексті. Знаєте, я побачив багато тих моментів, в яких треба мені покаятись. Знаєте, я вірю, що сьогодні Дух Святий, я хочу вас повести в церкву в освячення трішечки, щоб ми помолилися і освятилися. Тому що спомин, хоча це треба робити кожен день, ну, коли на цей час буду читати об'явлення, перша глава, шістнадцятий, кінець шістнадцятого вірша, слова, слова Ісуса Христа к Івану. Об'явлення, перша глава, шістнадцятий вірш з кінця. Не лякайся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключ я від смерті і від аду. Адже напиши, що ти бачив і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір та ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Знаєте, чому я почав дивитися з контексту в загальному? Тому що здесь пишеться свічник із семи свічей. Свічник – це єдина така річ, на якій стоїть свічей. Тобто сім церков стоять, можна сказати, на ладоні у Господа. І в кожних цих е, моментах, яких докоряє Христос церкві, може знайти в собі. Давайте коротко тезисно пройдемо і будемо молитись, кому треба, хто кається, хто освячується. Перше, знаєте, перше послання в Ефесі, е, Господь каже, ну тут взагалі дивні речі він каже, я знаю працю твою, терпеливість, і що ти терпив лихих, і випробовував лихих. Ну, вроді файна така характеристика віруючих. Що ще можна мріяти? Терпеливість, бдительність і так далі, тому подібне. Но маю на тебе, що ти втратив першу любов.
Покайся і повернись до прежніх діл. Знаєте, і тут я бачу себе в цій. Я в кожній церкві питався себе знайти. Знаєте, і теж так побачив, вже на восьмому року свого увірування я побачив, що я вже не такий, як був спочатку. Я пам'ятаю, як тільки почав я служити, ми, тобто я, я бігав за кожним братом, який йшов з центру. Я доганяв його до заправки, якось спілкувався, молився, питався його відгородити від цієї його шляху, знаєте. Зараз уже не так, зараз вже по-другому. Раніше якось таке було вдячне, ну воно і зараз вдячне, але раніше якось більше було огня в серці. Я пам'ятаю, як е, <clears throat> ми ходили, їздили в Дрогобич, в ту лікарню. Потім ми побачили, що люди потребують Іванка лікарні нас. І потім ми ще побачили, що люди потребують нас ще й в чесоточній лікарні. Я не пам'ятаю, як вона називається. Ми ходили, шкіряний, шкіряний, його вже зараз нема, знаєте. І ми обходили ці три лікарні. І ми приходили настільки втомлені. Ну, і зато ми бачили чудеса Божі. Ми бачили багато чудес. Знаете, и, и это можно продолжать и продолжать, себя если характеризовать, если каждый, давайте будемо аналізувати. Ці десять-п'ятнадцять хвилин, що я буду акцентувати увагу на церквах, давайте ми будемо кожен себе аналізувати. Давайте будемо чесні і искренні. Потому що тільки чесним і искренним Господь дає благодать, смиренним. Давайте смиримся под руку Божию. Друга церковь в Смирні. Здесь Господь каже про в'язницю. Ось дьявол вкидатиме, десятий вірш. Не бійся того, що маєш страждати, а ось дьявол вкидатиме декого з вас в в'язниці, щоб вам випробувати, і будете мати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті. Знаєте, здесь я побачив, які узи Господь хоче нас, щоб ми з них вийшли. Ми ж віруючі, ми вже не грішимо. Розумієте? І я тут побачив, тут навіть в церкві у нас може бути таких багато оков, які нас зв'язують, які нас е, поміщають в ці е, тюремні палаци, не палаци, е, Тюремне приміщення, камери – це непрощення, це обіда, це завість, це осуд і так далі, тому подібне. Для віруючих це великі проблеми, це такі окови, яких треба збрасувати з себе. Розумієте? І тут Господь каже, я будь вірним, вірним до кінця. Якщо ти не збросиш ці окови, вони, вони вроді кажуться, ну що там такого, ну обідався на когось там, або ще що-то. А це, це не проходить процес освячення. Якщо ти не прощаєш, Господь тобі не прощає. Якщо ти завідуєш, то це буде вибудовувати стіну перед освяченням. В цьому теж треба каятись. Хто тримається науки Валаама, хто навчав, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїлями. Знаєте, ми такі люди, ми можемо впадати в різне вчення. Зараз стільки багато вчень, що вроді основані на церкві, на Христі і так далі, тому подібне. Ну там є маленьке відхилення, малесеньке. Як процвітання, як тут, ну, багато різних наук таких. Знаєте, і ми можемо впасти в це. Розумієте? Треба, якщо ти читаєш літературу там споміжну, то треба сопоставляти її з Біблією. Розумієте? Якщо ти чуєш якісь пророцтва, якщо ти е, ну, полюбляєш ці пророцтва, треба теж сопоставляти з часом, з Біблією і так далі, тому подібне. Треба теж в цьому каятись. Церква в Тіатирах. Але маю на тебе, що жінці Ізавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх чинити розпусту та їсти ідольські жертви. Знаєте, ми можемо бути, ходити в церкву, но бути не на своєму місці. Знаєте, Бог создав ієрархію. Спочатку Він створив чоловіка, потім жінку. Я не буду казати, що там проповідувати жінки чи не проповідувати, я не про це кажу. Я кажу про кожен повинен зайняти своє місце. Якщо ти не на своєму місці, ти не робиш ту працю, ти не виконуєш волю, волю Божу, якщо ти не на своєму місці. Кожен повинен зайняти свою ланку в церкві.
В Сардах. Тут теж таке дивне. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Знаєте, саме опасне таке бачення, коли тобі кажеться, що ти живий, а діла твої показують, що ти мертвий. Саме опасне, коли ми, нам кажеться, ми вже попадаємо під обольщення, як я кажу. Обольщення. Я чув такі думки, коли е, в мене там на родині один брат, і він каже, мені Господь дозволяє вживати наркотики, щоб я міг спасати наркоманів. Розумієте, в чому обольщення? Вроді ти кажешся живий, ти робиш файну справу, но тем не менее ти мертвий. Твої діла мертві. Ти можеш ходити в церкву, но твої діла будуть мертві. Ти будеш нерозв'язаними узлами і так далі, і тому подібне. Я не хочу зараз вникати в ці події. І далі шеста, шоста церква, Леодокія. Знаєте, Господь характеризує нас, мене, мене характеризує. Він каже, я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти ле... лі теплий і не гарячий, ані холодний, то виплюну тебе зі своїх уст. Знаєте, здесь от Господь каже до мене, Він каже, проаналізуй себе, гарячий ти чи холодний, чи може ти теплий. Знаєте, теплість – це така вже сонне состояние, коли тебе комфортно, коли ти в комфорті, ти вроді не куриш і не займаєшся всякими гріховними ділами, но ти теплий, теплий. Знаєте, є така характерність води, коли вона холодна, вона має характерність замерзати, вона така, знаєте, аж зуби німіють. Коли гаряча вода, вона парує, а тепла, ну, ви колись пили теплу воду? Вона, тут Господь каже, ну, другими, вибачте за таку фразу, ви, ви, виргаю тебе, виплюну тебе. Тепла вода приводить к рвотному такому синдрому.
Далі він каже, раджу купити в мене золото і так далі, тому подібне. Ну і остання церква Філадельфія, яку він десь не докоряє. Яку він десь зовсім не докоряє. Він каже, я знаю діла твої, ось я перед, перед тобою дверей не зачинив, і їх не зачинить, їх зачинити не може ніхто. Хоч мало маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від імення його не відкинувся. Знаєте, я десь побачив двері, двері. В другому посланні, десь чуть нижче или вище, Господь каже, стучу у дверей твоїх. Хто відчинить, буде вечеряти зі мною. Ви розумієте, я почав ізучати, що таке вечеря для євреїв. І щоб ви розуміли, євреї, євреї не їли так, як ми їмо. Плотний завтрак, обід іще плотніше, перше, друге, третє, десерт. А вечеря теж така плотна. Євреї так не, не їли. Вони їли зранку ліпьошку там і чай чи вино е, таке сухе. В обід теж щось перехватили, а вечором у них вже коли збир... вони ж працьовіті, коли збиралася вся сім'я, готувалась вечеря, де вони могли спілкуватися і їсти. І Господь каже, що не зачинить двері, якщо ти відкроєш. А для цього треба бодрствувати. Ми самі закриваємо двері під, перед Богом. Своїми, як я вже казав, цими оковами, своєю теплістю, своїми ділами і так далі, тому подібне. Но Господь, якщо показує нам проблему, Він показує вихід. І я побачив вихід із всіх цих послань церков. Господь каже, покайся. Покайся і вернись к прежним ділам. Покайся і роби. Покайся і бодрствуй. Покайся. Покайся і покайся. І це процес освячення. Я пропоную вам таку молитву, щоб ми попросили пробачення перед Богом. Кожен знає, давайте будемо чесні, загляніть в своє серце. Невже нам нема в чому каятись? Є в чому. Є. Кожна людина є в чому. Поэтому давайте станемо на наше коліна і будемо каятись перед Богом, освячуватись і просити милості.